Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Верховна Рада ратифікувала угоду з ЄС, необхідну для отримання 50 мільярдів євро в межах UKRAINE Facility. Як зауважив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, це був останній крок для того, щоб програма запрацювала. UKRAINE Facility – це чотирирічна програма підтримки, яка передбачає низку реформ і трансформацій, що наближають Україну до членства в Євросоюзі. Цьогоріч за цією ініціативою наша держава отримає 16 мільярдів євро. Цю новину обговоримо з Олегом Рубелем, доктором економічних наук, науковим співробітником Інституту ринку і економіко-екологічних досліджень НАН України. Пане Олеже, вітаю вас.
Да, добрий день.
Добрий день. Тож це рішення, ця ратифікація, це суто протокольне рішення, чи маємо певне важливе голосування?
Ну, на мій погляд, це протокольне рішення в тому плані, що <laughs> питань до Європейського Союзу і до доцільності введення такого дуже потужного економічного інструменту в економічну систему українську не було, на мій погляд. Єдине, що воно вимагає досить високої організаційної інституційної планки від влади України. І те, що сьогодні це відбулося, і нарешті відбулося, це, в принципі, позитивний знак не стільки для нас, скільки для європейських партнерів. Тому що для реалізації цієї програми, звісно, мають бути задіяні серйозні фінансові інститути Європейського Союзу, такі як Європейський інвестиційний банк і Європейський фонд сталого розвитку, інші інститути, без сумніву. Ця програма, вона підготує, так би мовити, майбутній вхід України в Європейський Союз як повноправного члена.
Угу. Пане Олеже, уточнюю, ці кошти, це не кредитні кошти, наскільки я розумію, це безоплатна фінансова підтримка, якщо можна так сформулювати, звісно.
Ну, ви знаєте, це як <laughs> таке гроші за реформи, певним чином можна сказати. Ну, на сьогодні Європейський Союз Здійснив вже дуже серйозну економічну, фінансову, мілітарну допомогу більше ніж 76 мільярдів євро на сьогодні. На сьогодні це фінансова допомога, це було прямі дотації 30, 31 майже мільярд євро з європейського бюджету і 7,5 мільярдів з бюджету країн Європейського Союзу. Ну і досить серйозна, потужна допомога мілітарна, більше ніж 5 мільярдів євро з Європейського фонду миру, так би мовити. Ну, крім того, 17 мільярдів євро – це була допомога через підтримку безпосередньо українців, через КАРА ініціативу, пов'язану з підтримкою як території, без сумніву, так і українців, які знаходяться за межами України.
А от програма UKRAINE Facility, оця сума, вона на що безпосередньо витрачатиметься? Розуміємо, що це на 4 роки 50 мільярдів. Цього року отримаємо 16. Куди вони будуть направлені?
Ну, ви знаєте, є певні на сьогодні є певне бачення, яке відображено на цій іконографіці, яку зараз ви демонструєте від Кабінету міністрів України. Ну, проте є, в принципі, бачення, з яким заходить Європейська комісія. В першу чергу вона пов'язана з плану підтримки України на 39 мільярдів, на українську інвестиційну структуру, це від 8 до 17 мільярдів мобілізації інвестицій. Ну, це мається на увазі ці гроші, які на сьогодні, ці гроші, які у нас позначені в програмі, вони мають бути такий ініціативний характер мати, то вони мають залучити ще додаткові інвестиції різноманітних інвесторів. І тому вся програма, вона не завершиться 50 мільярдами євро, тим більше, що для підйому української економіки необхідно від 500 мільярдів і більше. Тобто це мають бути інвестиції, але для того, щоб оперативно, ефективно входити в цей інвестиційний план, інвестиційну структуру, необхідно додатковий, відповідно, досвід, необхідна зміна парадігми і структур витрачення цих грошей. Зокрема, так би мовити, споріднення тих інвестиційних структур, податкових структур, контролюючих аудитних структур, які є сьогодні в Україні, з тими системами і з тими нормативами, які є, ну, на сьогодні в Європейському Союзі. Ну, звісно, що ті норми, які є понад суворими в Україні, вони поєднані з контролем над підприємцями і середнім бізнесом, мають бути полегшені, а ті, що не відповідають принципам прозорості економіки, мають бути посилені.
Угу. Пане Олеже, от що стосується вимог і порад від європейських партнерів, від тих інституцій, які ви перелічували вище, і реформ, які вони очікують від нас. Які реформи найбільш нагальні, на їхню думку, зараз для України, для країни, яка перебуває у стані війни?
Ну, ви знаєте, все-таки в цілому програма, вона спрямована на підтримку життєдайності і економічної активності України, без сумніву, але, звісно, що реформи в базових секторах, пов'язаних як з системою судочинства, як системою бюджетного структурування в Україні, звісно. Звісно, ця система має вкладатися і в екологічний аспект, так, звісно, що зелений перехід, охорона довкілля, яка, на жаль, у нас сьогодні начебто вона не є актуальною, але, в принципі, ті рішення, які сьогодні є, приймаються в Україні, зокрема, ну, наприклад, з обмеженням принципових процедур Європейського Союзу, таких як оцінка впливу на довкілля, стратегічна екологічна оцінка, інші аспекти, вони, так би мовити, мають бути на контролі, мають підтримувати. Те саме стосується цифрової трансформації, підтримки розвитку малих, середніх підприємств, критичних матеріалів, без сумніву, агропродовольчого сектору, розвитку транспорту, без сумніву, тут має бути певне і пожвавлення, і оптимізації, і має бути розблокована на сьогодні заблокована діяльність Міністерства інфраструктури, відновлення діяльності Міністерства транспорту і, без сумніву, енергетичний сектор. Дуже чутливий на сьогодні енергетичний сектор. Звісно, з одного боку він передбачає баланс між ринковою ціною, але і ефективністю, і функціональністю всіх цих систем, про які ми з вами говоримо.
Угу. Ну і, напевно, ви чули, що в медіа обговорюється активно майбутнє підвищення податків в Україні, і це мотивується Мінфіном і урядом тим, що треба підтримувати економіку держави, і найголовніше це вкладання, власне, в оборонну галузь, в витрати, які нам потрібні на Збройні Сили України. На рік вони враховуються в розмірі 400 мільярдів гривень. Так от, у принципі, як корелюються оці дві, це дві паралелі, які не перетинаються, так? Те, що Україна всередині намагається через підвищення податків скоригувати, збалансувати, і оця підтримка фінансова від європейських інституцій, або все ж таки точки перетину десь є?
Ну, знаєте, це гарне питання, на яке дійсно вони мають отримати точки перетину на сьогодні, бо бажання звести балансові показники держбюджету, так би мовити, і ці реалії падіння, реального падіння економіки в останні місяці, це, зокрема, місяць по порівнянні з попередніми, вони показують, що структура економіки може впасти на сьогодні, а все ж таки той план, який пролонгує і який пропонує Європейська комісія, він має декілька шарів. Дійсно, він має і таку операційну, оперативну структуру для підтримки, так би мовити, бюджетних показників з одного боку, а з іншого боку, він орієнтований на розвиток структури економіки і навіть тих же самих малих і середніх підприємств. Тому складна робота, але для реалізації цього плану UKRAINE Facility уряду України необхідно консолідуватися, необхідно запропонувати конкретні реформи під ті ресурси, які виділяються, з конкретним вказанням і фактичних показників, референсів, які ми будемо досягати, але й залученням людських ресурсів, внутрішніх ресурсів, інвестиційних ресурсів, матеріальних ресурсів і, відповідно, і активності тих галузей, які, наприклад, енергетичної, водної галузі, машинобудування і інших тих галузей на підтримку агропромислового комплексу, на підтримку яких ці гроші мають бути виділені.
Угу. І наостанок про болюче питання. В Європейському Союзі тверезо усвідомлюють корупційні ризики на території України і, власне, закликають із цим боротися так само, але виділяючи такі питомі, важливі, великі суми, напевно, прораховуються з самого початку ті самі ризики і їхні попередження, тобто контроль за витрачанням коштів. Може, ви щось про це знаєте? Я не знаю, чи це якісь додаткові документи, можливо, ухвалюються, можливо, вони є основною частиною того договору, який сьогодні ратифікувала Верховна Рада. От як Євросоюз убезпечує себе від можливих корупційних розкрадань вже на ланці розподілу в Україні?
Ну, ви знаєте, давайте я із практики своєї розкажу, що одним з реальних кроків для того, щоб Євросоюз себе забезпечував від розкрадання цих коштів, це передання цих коштів агентам, які є під контролем Європейського Союзу, провідним міжнародним корпораціям, фірмам, які мають дуже серйозний міжнародний авторитет і можуть реалізувати будь-які програми на території України. Для це є можливості, так би мовити. Ці проекти відомі, компанії, в принципі, відомі, і бізнес-підходи також відомі. Тобто, це ще раз, це один з інструментів. Це ще, можна сказати, що це один із інструментів контролю за фінансовими потоками, які будуть вливатися в Україну. Тобто вони будуть контролюватися безпосередньо європейськими компаніями.
Угу. Що ж, дякую про такий рецепт почули, це важливо. На зв'язку з лайв-студіо був Олег Рубель, доктор економічних наук, науковий співробітник Інституту ринку і економіко-екологічних досліджень НАН України. Я дякую, що ви були з нами. Важливе рішення Верховної Ради було ратифіковано угоду з ЄС. Йдеться про 50 мільярдів євро в межах програми UKRAINE Facility. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.